Буває, що просто немає можливості найняти професійного фотографа, проте необхідно зробити хороші знімки інтер'єру. Якісні знімки дуже важливі, адже саме так ви зможете продемонструвати всі достоїнства обстановки вашої квартири. З цим завданням можна впоратися і самостійно. Майже в кожному будинку зараз є дзеркальна камера, та й наші смартфони знімають не гірше компактних фотоапаратів. Щоб зробити вдалі, красиві фотографії, вам потрібно враховувати певні правила, яких я дотримуюся в своїй роботі. До того ж, ці знання знадобляться вам і в інших випадках. Наприклад, на виставці або на відпочинку ви без праці зможете здолати гідні знімки. Отже, вивчаємо прийоми і вчимося тонкощам правильної фотозйомки інтер'єрів. Порада 1. Використовуйте штатив, часто в приміщенні занадто мало денного світла, тому кадри виходять змазаними. Вирішити цю проблему можна, якщо встановити камеру на штатив, так вона буде хорошо стабілізована, і ви спокійно зможете знімати на довгій витримці. Добре, якщо штатив оснащений вбудованим рівнем, це значно полегшить вашу роботу. Також віддайте перевагу важкому стійкому штативу. Цифрові фотокамери дозволяють швидко зробити знімок і відразу ж подивитися результат на екрані. Це дуже зручно. Використовуйте цю можливість, так ви зможете оцінити загальну композицію і побачити, що потрапляє в кадр, а що ні. У процесі роботи ви можете переміщати камеру на штативі або змінити фокусну відстань, покрутивши об'єктив. А щоб завершити побудову хорошого кадру, внесіть невеликі зміни, наприклад, переставте деякі предмети декору або трохи перемістіть меблі. Порада 2. Знімайте знизу. В інтер'єрній зйомці дуже важливо вибрати найбільш виграшний ракурс на композицію і сприйняття фотографії впливає те, наскільки високо від рівня підлоги знаходиться камера. Якщо говорити про власний досвід, я зазвичай фіксую камеру на висоті дверної ручки або на рівні вище пояса. Коли камера знаходиться нижче рівня ваших очей, ви отримуєте гарні знімки, як у журналах. Порада 3. Фотографуйте прямо. Як відрізнити професійну фотографію від аматорської? На знімку, зробленому професійним фотографом, вертикальні лінії завжди будуть вертикальними, рівними. Зверніть на то внимання і розташовуйте камеру прямо. Не нахиляйте її ні вгору, ні вниз. Коли ви нахиляєте камеру, вертикальні лінії спотворюються, а це ламає простір, заважає його правильному сприйняттю. Порада 4. Не використовуйте ширококутні об'єктиви. Здавалося б, це нелогічно. Ведь такі об'єктиви дозволяють відобразити більше простору. Однак не все так просто. Вся справа в тому, що при зйомці ширококутним об'єктивом виходять фотографії з спотвореним простором, перспективою. Коли дивишся на ці зображення, Відчуваєш неприродність такого інтер'єру. Так що, якщо хочете зробити вдалий знімок, використовуйте стандартні об'єктиви і відійдіть подалі від об'єкта. Часто професійні фотографи вважають за краще пожертвувати чимось і не вміщати все в кадр, але не вдаватися до ширококутних об'єктивів, якому замовнику потрібні фотографії, які сильно спотворюють дійсність. Порада 5. Не використовуйте спалах. Правильне освітлення має першорядну важливість в інтер'єрній зйомці. Чудово, якщо в приміщенні багато природного світла, проте часто буває зовсім по-іншому, і все-таки раджу не зловживати спалахом в будь-якому випадку, вона ніколи не зможе рівномірно і повністю освітити кімнату. Тому навіть самий банальний знімок, зроблений без спалаху при низькій освітленості, виглядає приємніше. До того ж, коли ви використовуєте штатив, шанс отримати змащені кадри мінімальний, а якщо навіть на штативі у вас вийшли змащені кадри через длительної експозиції, використовуйте таймер автоспуску. Порада 6. Подумайте про композицію. Цікава композиція робить кадр виразним. Щоб домогтися цього, досить розташувати об'єкти в кадрі згідно з простим правилом третин. Розділіть кадр в розумі на три рівні частини по горизонталі і вертикалі, у вас вийде сітка. Якщо помістити головний об'єкт зйомки уздовж ліній або на їх перетинах, вийде гармонійний кадр. В сучасних камерах можна встановити настройки таким чином, щоб ви бачили цю сітку в кадрі. Втім, правило це не залізне, і можна відступати від нього. Головне, збудуйте ваш кадр так, щоб він був врівноваженим, легким для сприйняття.